Це Майнкрафт, але він за межею реальності. Майнкрафт Beyond Death. І всім йо, друзі, з вами Riven, і ми продовжуємо нашу збірочку Beyond Depth. І в цій серії ми дослідуємо ад, ну там ще трошки ми не долутали. Також ми вже нарешті підемо закінчувати наш early game, ми підемо уже бити ось цих вот мобів. Ну не мобів, а босів. Ми підемо, знайдемо якогось моба, точніше боса в зимі по-любому, і знайдемо ось цього підземного. Так, не поняв, ти що тут робиш? Ти, братан, якщо що, твоє місце от там, от, іди лучше от туди, поняв? Поняв? Давай, тут не надо мені тут біля дверей. Так не, це що за приход, пацани? Ви не думаєте, що вам тут не місце, ні? Ну, по хлібалу, пішов отсюда давай. Прийшли тут всі на мою хату. Я що тут самий крайній чи що? Так, друзі, я вже постарався закрафтити оці зачаровані книжні полиця. Ну, якщо що, вони крафтяться банально легко, ось ви можете тут подивитися, як крафтяться ці зачаровані книжні полиці. Зачарованих книг і дошок. І думав я, що я зможу зачарити зразу на гостроту 6, але дуже швидко обламався, тому що, по суті, треба керівництво по зачарюванню. По зачарюванню, наскільки я поняв. Але для цього треба міцний лист, а для міцного листа треба дозатор, який наливає лаву, на обсидіановий порошок. А у нас поки що нема блейза. Блейза, якого ми теж в аду зараз візьмемо, тому що нам... Да я, пацани, да ви офігевші чи що, я не поняв? А ну сюди! Ой, о, фоліат хорош, а фоліат хорош. Всі з одного удара, блін, попадали, ти подиви на них. І, друзі, ось ми вже тут, в башнях, які ми не долутали. Так, от в цій спереді башні ми точно не були. Золото, я не знаю. У мене вже стільки цього золота, що мені, я не думаю, що треба більше, але, ну, в принципі, може знадобиться. Пацани, здорово! Пацани, здорово! Пацани, не надо! Так, нормально, мінус один. Так, мінус другий. Оце я упав сюди случайно, вообще не ожидав. Так, давайте броньку зразу. Давайте зразу, зразу бронечку. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Золотої броньки, до речі, не заспавнилось. Повезло, так сказати, повезло. Так, до речі, друзі, я подивився, от з цього магнетита, щоб ви розуміли, з нього може випасти незерітовий шард. Ось, тому, в принципі, оцей магнетит ми будемо собирати, тому що незерит нам лишній ніколи не буде. І, друзі, так як нам для крейта треба пальник з пламенем, я вже крафчу цей пальник і зараз будемо ловити пломеня. Отам якраз за вікном літає. Може, ми зараз його, в принципі, зможемо зловити. Я не знаю, де ти тут. О, да ти тут ще й в хорошому місці. А ну сюди. Оп! Зловив, зловив! Свідоме горно. Ну все, тепер воно у мене буде працювати. Так, знизу я чую вже візерів. Поїхали. Раз, спустились. Бам, бам. Ай-яй, ти що збоку? Збоку стрілять не надо. Спавнер. Так, і ой-ой-ой, там скринька! Ой-ой-ой, там скринька! Пацани, не надо, пацани, ідіть нафіг! Ідіть, я говорю, там така скринька, ви шо? Мінус, мінус, раз, два, три.
Чекайте! Магма Волкер, якийсь, ну дай йому, це фігня, бо воно, ну, але незерітовий злиток. Ой-ой-ой-ой, сонячний спалах. Хорош! Так же, сонячний спалах. На повному заряді стріляє вогняними сонячними стрілами. Потужний лук, заряджений сонцем. Магма Волкер, він нам дає можливість ходити по гарячим блокам і деякий час дає мені ходити по лаві. Тобто 43 секунди я, по ідеї, можу ходити по лаві, поки вони не розрядяться. А коли вони розрядяться, мене буде дамажити, бо вони перегріються. Тобто, ну блін, ну прикольно, я тепер можу ходити по лаві, серйозно. Так, опа, ще одна башенка, десантура, так. Прокляті обладунки і йдуть зразу нафіг, нафіг, нафіг. Я говорю, нафіг, нафіг. Блін, з ними луком набагато легше битись, чим, наприклад, ти той же самою косою. Просто коса дамажить, по суті, менше. І, по суті, реально так зручніше. Так, боротьба за ще одну скриню, і оце уже скриня була нормальна така. Да, ще й перстень якийсь, і 4 обломки, це ще один незерітовий злиток, лють вартового, не поняв. Сильний проти розбійників, поборників, заклиначів, спустошувачів. Блін, оце, от чого це не попалось, коли я йшов туди, в цей данж їхній? А попалось тільки зараз. До речі, рунічна табличка. Ми ж, може, можемо зробити рунічну зброю. Надо буде подивитись, реально. Робить піглінів до мене нейтральними. І, до речі, дай плюс 1, 5 і 10 експірієнсів за зомбі-пігліна, пігліна і брутального пігліна, тобто за вбивство. Тобто так я зможу прокачати це кільце і відкрити оцей от скіл Респект. Я не знаю, що таке респект, напевно, вони всі будуть зі мною дружити і так далі. Тобто якесь, коротше, кілечко піглінів вони тут оставили. Так, а ну перевіряємо, чи пігліни до мене нейтральні. Вони не нейтральні, кільце, бреше, бреше кільце, алло! Вони не нейтральні, пацани, да ну в мене ж кільце, я там пігліновий цей мастер. Ну ладно, зато експи нафармимо. А! Йо-моє, оце приземлення. Оце приземлення, ладно, я зайду знизу, мені все рівно, пацани, не надо, я говорю, я знизу зайду. Лава! У мене кільце, у мене ж кільце, у мене кільце, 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 надо біжать! Без гоблін, ой-ой-ой-ой-ой. Пацани, не надо, пацани, не надо, пацани, не надо! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Блін, у мене тільки щит спас, алло! Ви в курсі, що вас якось за дофіга, за дофігісімо, пацани? Але, блін, хорошо, що мене спас це, як то його, щит спас. Так, пацани, вам тренда, я зараз буду тупо фармити з вас експу, понятно? Все, це фарм експи. Так, ну я лучше, напевно, косою, бо тут по масі. От косою, коли по масі, вообще кайф. Просто пішло діло, пішло діло. Що, думаєте, круті, а такого не очікували, да, що я заборчиком відгорожу? Все, тренда вам всім, пацани, всім тренда. Так, до речі, як там наше кільце? А ну подивимось. 43, уже 43%. Да, ну ми зараз швиденько його, в принципі, апнемо. Пацани, не надо, пацани, блін, брутальні пігліни дамажать так нормально. Скільки я вже їх набив, йо-моє. 60, все, а, ні, це вже один level і 60%. Так, друзі, і фінальна башня з великим, просто величезною кількістю піглінів. Ну, їх тут дофіга, реально. От якщо даже по карті подивитись, то їх там дофіга. Ну, але давайте, пацани, по одному. На, скотина, давай. Побіжав. Я з вами в рукопашку розберусь даже. Я не буду використовувати чисто лук, я не буду стояти в тилу. Я буду просто вас косити один за одним. Давайте, пацани. Ну вони вже ціляться на мене своїми топорчиками. Надо по одному, по одному, бо намажуть вони, якщо чесно, нормально. Так не надо, не надо. Там ще якийсь душара, душара, мені теж з ним змагатися ще й, поки я намагаюсь з вами, не дуже сильно буде приємно. Так, ладно, ХП загубили, але живі. Головне, що живі. Пацани, я хотів спочатку захилитися. Захилитися хотів, йо-майо. Блін, золоті. А прикиньте, коли підуть діамантові, вони якби, ну, вони якби доволі сильні, я вам скажу. Йо-майо. О, я це багатий. Бачили, що там? Бачили, там ж точно якийсь артефакт лежить. Я надіюсь, крім ока, бо око вже є. От артефакт якийсь. Рукавичка, вогнева рукавиця, ближні атаки носія завдають вогневої шкоди. Тобто не треба зачарювати, коротше, ми і так б'ємо вогнем. Прикольно, але, ну, ситуативно. Ну, в принципі, у мене нема що. А, ні, у мене вже є, у мене на руки тут. Ой-ой-ой, а я не знаю, а чи треба? Напевно, не треба, но я візьму. Так, друзі, ви просто подивіться, що тут, крім звичайного скелета, ще два скелета руйнівника. З них можуть випасти, в принципі, ці. Може випасти темний метал, наскільки я розумію, це ж цього моду. І вдруг повезе і випаде темний метал, там уже щось лежить, треба буде по карті, до речі, подивитися. Да, темний метал точно є. Блін, оце я вовремя замітив їх. Опа! Сюди пригнули нормально. І да, трошки темного металу. Ну, не багато, скоріш за все, але щось має бути, в принципі. Так, друзі, ну і в принципі будемо повертатись. 48-й level, куча ось цих от осколочків, магнетиту, з якого ми добудемо незерит куча, ще один незеритовий злиток, перчаточка, куча апгрейдів, 9 апгрейдів. Я, до речі, не знаю, може ми, до речі, можемо їх переробити. Давайте подивимось, до речі. Ні, бачите, ми не можемо їх переробити. Я думав, що ми можемо їх передробити, як і оцей магнетит. Бо магнетит реально можна передробити. От якщо ви подивитесь, от він передроблюється, незеріт шард. А з незеріт шарда двох ми беремо і крафтимо незеритовий злиток. Тобто незерита тепер у нас, по ідеї, має бути дофіга. Я на це насправді дуже сильно надіюся. Так, друзі, і ставимо наш нагрівач, і все, в принципі, я так розумію, що дорога до латуні у нас відкрита. Тільки з чого робиться латунь, треба дізнатися, по-моєму, мідь і андезит, чи не андезит, щось в такому дусі. Ну, мідь і ще була у нас руда, до речі, зараз навіть подивимось. Мідь і, по-моєму, ні, не андезит, оце, цинк. Цинк плюс мідь ми беремо і пробуємо зараз робити латунь. Я надіюсь, що це реально дорога зараз в латунь. Ми зможемо нарешті закрафтити дробильні колеса, а звідти вже стільки рецептів відкривається, що це капець. Так, вкидуємо зараз сюди мідь. Давайте взагалі всю вкинемо. Чо прибіднятись? І цинк, поїхали. Буде робитися, ні?
А, друзі, пломеня потрібно нагодувати деревом. Да, все, пішло. Добре, тут, значить, дирочку ми оставляємо, будемо його годувати. І пішло 8 латун. Так, а можна тебе покормити максимально? О, все, о, так тут час написано. Все, будеш у нас горіти, кочегарити будеш. Так, опа, друзі, очівочка, створіть сплави. І тепер, якщо ми візьмемо оце наше дерево, його отак от поставимо. Так, я не поняв, не надо мене тут чейзать, не надо чейзать. Отак от обтесаємо, обтесаємо це і клікнемо латуню. Оп, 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 оп. Латунна доба. Ну-ка, ні, ну да. І, друзі, опа, механічні збирачі. Поїхали, 6 штучок, зараз треба ще, ну просто треба ці залізні пластинки треба. Во, тому беремо залізко, ідемо просто на нашу супершвидку машину смерті. <laughs> В принципі, це тільки так можна назвати. Подивіться, з якою швидкістю воно реально робить. Раз, раз, раз. Так, ну в принципі, я надіюсь, що воно є проблема, воно може зараз просто перенапрягтись, коли я сюди ще буду щось підключати. І треба буде ще кучу водяних колес доставляти, а я оце не хочу. У мене і так там водяних колес дуже багато. Так, друзі, і очівочку мені дали, але перенавантажено. Треба ще купу робити зараз водяних колес, і мені це не подобається, тому що, ну, воно не працює. Я тут, до речі, вже трішки гаєчним ключиком тут пошаманив, і тут, по ідеї, воно все має виходити на праву сторону. Але треба закрафтити пару водяних колес. Армія? Да, ну, конечно, армію не мертвих ще мені. Хоча, в принципі, пацани, спасибо. Спасибо, мені надо, знаєте, що мені надо? Мені надо, блін, мені надо. Ой, а, я случайно підійшов. От молнію отак тобі й надо. Так, откуда вони йдуть, тільки питання. Так, друзі, і я поспав, і ці скоти, блін, не помирають. Не на сонці не помирають. Так, чи помирають? Ні, не помирають. Треба з лука автомати. Так, не поняв, так, кріперас не надо. Так, пацани, а ви всі помираємо, помираємо, пацани. Уже день, уже вам тут точно не місце. От ти теж вмираємо, помираємо. Армія немертвих, дайте, от дасте мені, блін, от темний метал, я буду дуже сильно доволен. А поки що йдіть всі нафіг. Без темного металу ви мені і нафіг не потрібні. Так, опа, опа, рицарі пішли. Ні, ну рицарі пішли. Так, я не пам'ятаю, з них, до речі, темний метал випадає чи ні. Ну, треба буде пролутатися там піти і експу забрати. Але, в принципі, ну реально, луком їх. Ладно, давайте підемо в ближній бій. Ой-ой-ой-ой! Я не так хотів вступати в ближній бій, якщо чесно. Не так. Ну, ближній бій просто цікавіше зараз буде. Можна буде спокійно. Ні, от, до речі, от раніше по ним взагалі дамаг не входив. А зараз коса по ним нормально так дамага вносить. Вообще, пацани, вам тренда, я вам серйозно говорю. О, а от і фінальні пішли, фінальні. О, до речі, оцей рицарь серйозний, ото який йде. Ці пацани то лошари, умирають вони легко, але так, давайте не будеш. Так, це що таке? По голові мені не навісив. Оце падлюка сильна. Надо її вбити до того, як вона до мене підійде. Не надо, не надо до мене підходити. Нафіг пішов. Falling Knight. Так, і от метальчик, метальчик, метальчик пішов. Так, а це, до речі, бос.
Ти ж цей, ти супер заклинач. А ну поїхали. Зараз, да, супріме, супріме. Давай я те зараз насупрімлю. Все, здувся, здувся. З новенькою косою. Раніше я лошарою був, з катаною на тебе ходив. А зараз подивись просто, як ти розсипаєшся від одного погляду. Все, я його просто забив, я йому шанса не дав. Я йому просто даже шанса не дав. Все, да, все, хвилю знищ. Стоп, ще йде! Точно! Мені ж при поході в ад сказало, що армія немертвих доповнилась адськими створіннями. Так, а от на це я вже не розраховував. Ройовики якісь пішли. Так це хто? Це хто? Ой-ой-ой, тільки. Це хто? Це хто таке? Не надо! Нафіг! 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 Пожалуйста, нафіг! Нафіг! Іди нафіг, скотина! Ой-ой-ой-ой-ой, паучара! Я ненавижу пауків, не в житті, не тут вообще! А, ё-моё, пацани, ви стрьомні! Нафіг ідіть! Оце то, оце яд, оце яд, оце яд. Нормально, да, нормально, супер, вообще зашибись. Так, друзі, еле вижив, тепер треба убивати цих мухопацанів. От з мухопацанів, по ідеї, куча мух вилітає, так що, ну, вообще не дуже хотілось би. Ну ладно, треба просто мух вбивати, треба. Так, не підходь до мене. Оце паучари пішли. Я реально обосрався просто на півкарти, блін. 100 хп у них, 100! А! Блін, я забув, що на мені прокляття висить! Я забув, що на мені прокляття! Пацани, хп немає, немає хп! Нафіг, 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 нафіг! Ну прокляття ж висіло, я забув вообще! До мене ще й цей мухопацан іде. Не надо, не надо, вообще не надо до мене підходить, нафіг. Ой-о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 й. Друзі, лайфстілер, лайфстілер, друзі, лайфстілер пішов! Просто подивіться, полоска боса з'явилась. Ой-ой-ой-ой-ой, от на це я не розчитував, якщо чесно, на це я жорстко не розчитував. Вот воно йде по мою душу! За що? Пацани, я ж проходив це не в надіжді на цю фігню. Ви що? Реально, ну це капець, це трендець, це що таке? Я його не вб'ю, да, а як я його маю вбити? Подожди. Ні, ну з лука. А, ну ладно, з лука, в принципі. Я вблизь не піду. Нафіг воно мені надо, чуєш? Я серйозно. Так, ну ладно, з цими, в принципі, спаунерами можна розбиратись легко. Ну, в принципі, я луком все закрию, серйозно. Лук — це must-have фігня, без якої я би тут взагалі нічого не зробив. Давай з тобою вблизі пофайтимось, а? Тому що лук луком, але з лука неудобно, якщо чесно, з тобою файтитись. Давай підходь, головне, щоб на мене той пацан не заагрився, то якщо він на мене заагриться, оце вже буде проблема. Так, я не хочу підходити, я не хочу, давай умирай, все, здох. Так, заагрився. Так, заагрився, не заагрився, заагрився. Так, заагрився. Брат, не надо. Ой, закрився. В щит закрився, отхилився. Отхилився, реально, так не надо. Не надо, говорю. Не надо. Ладно, добить, добить надо в рукопашку. Давай на полянку, підійшов до мене. Давай на полянку, давай. Так, уйди, уйди. Не мішай. А ну поїхали, полетіли. Що ти, скотина, тварь? Паскуда, на! Ой-ой, хп немає. ХП немає, хп немає. ХП немає. Ай-яй-яй, хп немає. Ой-ой-ой-ой, оце я підійшов близь.
Давай сюди! На моїх фоліатів не нападаєш, на мій будинок не посягаєш. Це моє. Так, стоп, я не відхилився. Давай, тихо, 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 давайте, подожди секунду. Все, поїхали. На мою територію прийшов, ти знаєш, хто я? Ти знаєш, хто я? Все, мінуснули, господи боже, йо-моє, чувак. Ай, не випав з нього темний, а буде темний метал в житті, ні, цій? Всього 25 шматочків, і це після такої, блін, широкомасштабної війни. Не поняв, що за фігня. Так, Fallen Knight. Ну, з Fallen Knight треба файтитися в рукопашку. Це треба, як мінімум, дань, ну, дань поваги. Дань поваги тобі віддаю, поняв? Дань поваги віддаю. Файчусь з тобою в рукопашку, хоча взагалі не мав би файтитись з тобою в рукопашку. Но файчуть рукопашку. Ладно, вбили, і з нього, по-моєму, якщо щось і випало, то все згоріло, я так поняв. А ні, 36 шматочків і перемога! 36 шматочків Dark Metal, це за скільки? Я за 4 злитка так файтився. До речі, 4 злитка — це один апгрейд. Тому це оправдано, в принципі, оправдано, хоча, учитує, що ми ще трошки подобували в аду, тому, ну, хрін його поймеш. Так, друзі, прийшлось мені зробити другий ряд колес і підключити окремо до другого ряду саме наш механізм, а до першого ряду наші оці всі штуки. І тепер у нас один ряд, в принципі, йде сюди і воно працює, а інший ряд уже там. Ну, якщо чесно, тільки так воно працює. Інакше воно, в принципі, не працює, тому що, ну, перенавантаження взагалі ніяк. Пішло, пішло, пішло. Раз, два, три, чотири і пішло. Да, все буде. Оп, ні, ні, нема. А як це так? Так, друзі, пробуємо ще раз. По ідеї, може не так, що я використовував гладкий камінь. Так, треба було використовувати полірований андезит, або, коротше, треба любий полірований камінь. А через те, що я використовував гладкий камінь, у мене там був гладкий камінь, то воно через те і не працювало. Все, тепер все понятно. Так, друзі, і два колеса уже. А, вони по два крафтяться, а я 4 зробив. Ну ладно, 4 так 4, тепер треба пробувати їх, в принципі, ставити. Треба їх, напевно, повище ставити, щоб знизу було. Ну, воно ж має кудись зробити. До речі, нам випав ще мішочок скарбів армії немертвих. Shift, щоб показати можливу здобич і можлива здобич знаки питання. Ну ладно. Так, опа, відкрили. Ну, якщо чесно, тканина. Тканина це, по-моєму, нафіг не потрібна. Книга якась, от єдине, що мене приваблює, але, ну, захист від чарів. Ну, якщо чесно, випала повна фігня. Хоча є ще банка душ, містить душі велетень дельфін. Плюс 15 швидкості пересування, плюс 3 броні. Йо-моє! Я не знаю, що це, але це прикольно. Ну, коли в іншій руці. Опа! Я реально стаю бистрішим, ну але мені щит дороже. Мене щит спас, по-моєму, да? А, ні, мене спас тотем. Да, мене спас тотем. Так, друзі, і дали очівочку цілковите подрібнення. От тепер дробити будемо. Я не знаю, дробить воно ні, бо у мене вони крутяться в одному напрямку, і я не впевнений, що воно так підходить.
Тобто, скоріш за все, тут має бути так. Давайте я <laughs> на цей магнетит і стану, сюди залізу. Ну, бачите, воно крутиться в іншому напрямку, чим повинно. Да. І, друзі, я зробив, здається, воно працює. Кидаємо і пішло, пішло, дробити пішло. Воно треба там тільки вороночку поставити. Головне самому сюди не влізти, а то я так розумію, це моментальна смерть. Мене просто засосе й пережує. Так, я надіюсь, незеріта буде нормально, так, тому що я зараз всю броньку хотів би перекрафтити. Ну, всю, всю не вийде. Так, 5 не... 5? Всього? І, друзі, всього 5 незерітових шардів, всього 5 зі всіх цих штук, всього і... Ні, є ще добре. Ще одна, скільки? Одна, один магнетит залишився. Ну, йо-майо, це, до речі, несправедливо, на мою думку, тому що мало вийти набагато більше. Ну, явно не 5. Ну, які 5 з... Блін, я думав там ви... Ну, хоча ладно, ну, може й повезло, може й... Ну, ладно, ладно, 6. Окей, 6. 6 це 3 злитка. 3 злитка, в принципі. Мені здається, мені 3 злитка хватить уже на все. Зараз, до речі, будемо на це й дивитися. І, друзі, ще одна бронепластина з темного металу готова. Тепер бронепластинка, апгрейд і наші штани. І так, стоп, отак оце має, по ідеї, бути. Все, поножі з темного металу. У нас тепер взагалі топовий сет. До речі, це плюс, тому що нам тепер морозосталеві наголінники не потрібні. А це означає, що передвигатися ми будемо теж швидше. Також, друзі, на рахунок рунічної зброї. Я би крафтив, я подивився, і тут саме краще це алебарда, бо 1,2 швидкості, 12 шкоди, 3 досяжності і 4 відстані. Так, друзі, і я подивився на рахунок оцієї штуки, оцієї алебарди, і як на мене, вона виглядає, ну, таке собі. Ну ви подивіться, ну вообще щось не те, якесь коп'йо, да і ну взагалі не так виглядає. Тому я подумаю над оцим, все-таки довгим мечем, подивіться, просто як бам, бам, бам. Тому я думаю, що ми зараз зробимо якраз цей довгий меч, і якраз у мене зараз все є, щоб проапгрейдити його як мінімум в незеритовий меч. А далі ми беремо, і нам треба руничне... Так, стоп, руничний апгрейд треба, чи що саме треба зараз подивитися? А, треба діамант, все, добре, один діамант треба, діаманти у мене є. Зараз, коротше, беремо діамант, робимо руничний апгрейд, і у нас з'являється перша наша рунична зброя. Там ще є якийсь випадковий, наскільки я розумію, ефект. Тобто ви зараз подивитесь, беремо, кладемо раз, два, три, оп, і є якась вот, Runic Power Slow, Chance on hit to slow the target for a duration. Коротше, є шанс заповільнити ціль при ударі. Коротше, ну мені здається, така собі руна нам випала, якщо чесно, така собі. Але там, по-моєму, можна перерунити, якщо чесно, там, по-моєму, можна... Так, reroll. Ну що, давайте зробимо reroll, бо, в принципі, руни потрібні тільки в основному для зброї, а у нас ще... Ну скільки у нас ще руничних табличок? 4 штучки. Так, друзі, ну що, реролим? Ну, поїхали, в принципі. Оп, зареролили. On right click, gain an aura of immolation, predict damage and give.
Коротше, при натисканні правої кнопки дамажить все в якомусь радіусі. І дамаг залежить від твого ХП. Блін, да це прикольно! То, ну оце того, що я ждав від руничної зброї. Тобто я реально ждав якихось суперабілок, і оце вже на праву кнопку якась реально суперабілка є. Оце ми зараз бережемо і будемо дивитися, що це, і це вже ми реролить не будемо. Давайте підемо чарнем цей меч і подивимося просто, наскільки він буде імбовий, реально. Так, друзі, і ви просто подивіться на зачари, які я сюди вклав. Оце зараз буде, да. Не зря я, в принципі, купив стільки левелів, 45 левелів. Просто взяло і пішло нафіг. Але тепер оце мечушка, 14 шкоди. 14 шкоди. І у мене ще є якась суперабілочка. І, до речі, зараз ми можемо також скрафтити що? Правильно, я тут побудував, ось тут отака є у нас башенка. Ну, як башенка, ну, коротше, от виглядає ось так. І ця штука має допомогти нам крафтити камні телепортації. Коротше, тепер завдяки неї ми можемо крафтити камні телепортації. Ось, друзі, дивіться, ось так от крафтиться камінь телепортації, там 10, ну, 9 андеситових корпусів, цегла, оцей мандрівний камінь, який крафтиться, до речі, теж легко. Ну, багато перлів треба багато перлів, але, в принципі, крафтиться. І зараз закрафтимо перші наші два уже камня. Так, друзі, перший наш мандрівний камінь, я не знаю, крафтити два, напевно, крафтити два сенсу немає, бо мені не хватить перлів. Хоча тут треба 3 перли, в ітозі це має залишитись 6 перлів у мене. Якщо я ще потрачу 4, да, 6 перлів залишиться, окей, тоді крафтимо 2. Так, друзі, оп, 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 і отут отак от лінійку, оп, і поїхали, робиться. Ну, я, по ідеї, все правильно тут склав, тому воно повинно зробитися. Ну, я надіюсь, по крайній мірі, на це. І да, по-моєму, все зробиться. Да, все, перші наші камні телепортації. Бо взагалі супер, я поставлю зараз десь отут от його перший камінь, десь отут буде. Ну, ладно, отут буде стояти. І це буде наш дім. Все, у нас є перший наш камінь телепортації, який ми зробили власноруч. І, друзі, дивіться, походу я його, да, походу я його знайшов. Це, походу, він реально. Я трошки побродив тут, знайшов поселення, там навіть камінь телепортації в мене вже отут є. Ну, коротше, звичайне поселення, нічого нема, що вам показувати. Ну, але оце, походу, він. Так, мені треба їжа, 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 їжа. Так, стоп, їжа в мене є, все, їжа в мене є в рюкзаку. Можна пробувати, реально, це походу він. Блін, тільки на кризі, я не хочу з ним на кризі битися. Я зараз на кризі, я під льот провалюся. А ну давайте краще я його отак заагрю. Нормально, так, заагрився, походу, з'їв щось. Ти що хаваєш тут, ти не надо, давай йди сюди. Сюди йди, хорош хавать. Давай, а ну давай. Це що таке, ей? Нечесно, нечесно, пусти, нечесно говорю. Нечесно, ай-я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 й. Що за заморозка? Не можу бить. Я тебе зараз, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, хіл, надо хилиться, хилиться. Не надо кидатися своїми ледяними штуками, не надо мене морозить. Не надо, я тебе говорю, морозить. Не надо, на, скотина по хлібалу. Тобто, коли пащу відкриває, стрілять надо, походу, да?
Інакше. Ай, от в пащу йому прям. Да, в пащеку. Короче, надо. Откриває пащу, ти стріляєш. Ой, ай, ай, я стрельнув! Стрельнув! Де блок атаки? Де блок атаки, говорю? Ай-яй, дамажить так нормально. А ну, по кризі, по кризі. Не упасти, не упасти, не упасти. Так, зараз заморозить, зараз заморозить. Заморозить, зараз. Заморозить же ж! Нет, не заморозив. А ну відкрий пащеку, давай. В пащу зразу получиш, скотина. Не хочеш відкривати. Ай-яй, не надо бить, бить не надо. Бить не надо. Ти хто? Ти що? Що за атака? Давай, промазав, промазав, скот. А ну давай. А ну давай. Давай, я тебе говорю, я тебе вже вблизі доб'ю просто. Ай-яй-яй-яй, больно. Больно, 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 больно. 3 хп. Ти що, приколіст? Їж, їж, їж. Де їжа? Їж, їж, я тебе говорю. Рюкзак, давай. Мій супер рюкзак. Він здох! Він здох! <laughs> Він сам здох, серйозно! Блін, чувак, ну ти якось вообще не оправдуєш очікування. А де експа? А де лут? Так, друзі, опа, пошукавши, я знайшов, походу, це воно, походу воно. Пусти мене, йо-майо, як тепер звідси тільки вилізти? Так, льодяний кристал, да, це воно, по-любому. Як же ще я його тут не знайшов, come on. Утримуйте ПКМ, щоб викликати крижаний вихор, перезаряджається, поки перебуває в інвентарі. А ну. Так, блін, ай-яй-яй, а оце вже баг текстур. А ну, F5, F5, отак надо. Дивитися, так, це я, походу, заморажувати когось зможу. Я не знаю, наскільки це буде ефективно, але да, в інвентарі перезаряджається, хорош. Надо буде подивитися, як воно працює. Коротше, льодяний подих тепер у мене є. Так, друзі, і так як у мене зламався шолом, робимо вже дарк металовий, чорно-металевий шолом. 4 захисту, 5 міцності. І це просто. <laughs> Я тепер як цей, це ж павшого рицаря, реально броня. Я думав, що це броня, це павшого рицаря броня. В ітозі потім, або даже зараз ми все це зачаримо. Ні, потім будемо чарити. Коротше, друзі, а на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. В цій серії ми купу всього добули. Як мінімум, у нас тепер є ось такий мечара рунічний, який ще на праву кнопочку щось робить. Я переведу докладніше, що. Також у нас є отакі от подихи, можуть просто дмухать, дмухать. До речі, коли я дмухаю, у мене очі з'являються. Чекайте. Оп, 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 аксесуари, коротше, спадають. На цьому я закінчу з вами серію. З вами був я, Riven. Всім удачки і всім пока.